Привіт, друзі! Сьогодні субота, 3 травня, день, коли Всесвіт дозволяє трошки повільніше заварювати каву, але не дає права бути байдужими. Пам'ятайте, кожен день як чистий аркуш, і сьогодні ви тримаєте перо. Чим його заповнити, залежить тільки від вас. Ми починаємо наш «Р про ранок». А поки перо в руках, запишемо, що сьогодні у світі свят багато, але кожне не просто аби було, а з характером. Із цікавого почнемо з Міжнародного дня дронів. Дрон сьогодні не просто техніка, це очі нашої армії, крила нашої оборони, це сталеві янголи, які допомагають нищити російську нечисть. Дякуємо тим, хто паяє, програмує, запускає та збирає на них кошти. Ваша справа не просто важлива, вона свята. А ось трохи ближче до землі – День вуличного музиканта. Вони ті, хто грає для душі, не заради лайків, а заради тремтіння в повітрі. Якщо сьогодні зустрінете когось із гітарою біля кав'ярні, не проходьте повз, киньте монетку, ну хоча б посмішку. Далі, Міжнародний день сонця. Ідеальний день нагадати собі, ми обертаємося не навколо проблем, а навколо зірки. А ще це нагадування, що світло завжди сильніше темряви. Ще один ласий шмат – День кондитера. Якщо ви причетні до створення тортів, еклерів, безе або хоча б їли їх, ви в темі. І хоча цукор – це вже трішки зло, але добре зроблений торт – це акт мистецтва. А от мистецтво слова святкує День майстрів слова. Вітаємо всіх, хто вміє одним реченням зупинити, надихнути або вколоти так, що й мама не допоможе. Плавно переходимо до дня написання відгуку. Не лінуйтеся сьогодні залишити гарне слово тому, хто цього заслуговує. Відгук – це валюта довіри. Поганих і так багато. Пишіть хороші, їм радіють. І на десерт – Міжнародний день дикої коали. Дикої – це не плюшова звірушка, це звір з кігтями. Пам'ятайте, навіть найдобріший вигляд не означає, що перед вами безпечна істота. Гарна метафора і для деяких людей. І про іменини. Сьогоднішні іменинники – це Тимофій та Петро. Нехай вам сьогодні буде трохи більше внутрішнього тепла і менше втрати інтернету. А ще сьогодні в нашій історії. У 1880 році у Львові поїхав перший кінний трамвай. Якби він жив донині, його б уже перекрили для ремонту дороги. А у 1995 році Леонід Кучма підписав указ про перший орден Незалежної України, орден Богдана Хмельницького. Назвали добре, обрали влучно. А тепер про прикмети у сучасній обробці. Якщо зранку роса, буде гарна погода. Якщо нема, беріть парасолю і не сперечайтеся. Якщо солов'ї співають, значить скоро тепло, або у вас просто гарна аудіосистема. Черемха зацвіла пишно, все, дощі скасовано. Літо буде без сюрпризів, хоч десь стабільність.
Що сьогодні не можна робити? Не можна сваритися з партнером. Сьогодні це взагалі погана ідея. Як проведете день, так і все літо проживете. А сваритися влітку – це не дуже. Також не можна проливати молоко. Взагалі краще нічого не проливати, навіть себе у TikTok. А тепер на черзі гороскоп, і починаємо, як завжди, з овнів. Вас сьогодні обійде випадкове диво. Не ловіть його, воно саме вас знайде. Тельці, не дивуйтеся, якщо старий ворог сьогодні усміхнеться, можливо, він щось хоче. Близнюки, обережно з тими, хто надто добрий, можливо, вони планують щось грандіозне за ваш рахунок. Раки, сьогодні варто спробувати те, що здається безглуздим, і побачите, в цьому суть. Леви, досить триматися за старе, навіть якщо це ваше улюблене крісло. Діви, послухайте випадкову людину, можливо, її дурня саме те, що вам потрібно. Терези, хтось сьогодні не скаже вам головного, але ви самі все зрозумієте. Скорпіони, сьогоднішнє рішення здається дивним, але через тиждень геніальним. Стрільці, ваш день – це як чорновик роману. Не обов'язково ідеально, але точно не дарма. Козероги, уникайте тих, хто занадто впевнений у собі, особливо якщо це ви самі. Водолії, зупиніться біля дерева, подумайте, дерево не поспішає і нічого, росте. Ну і риби, розв'яжіть вузол, який давно відкладали. Хтось чекає, щоб ви нарешті це зробили. Отакий гороскоп сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Сьогодні не просто день, це доказ того, що ви прокинулися, значить, ви потрібні цьому світові. У світі, де так багато болю, темряви й обману, ми маємо триматися за світло, за правду, за надію. Ніхто не прийде і не зробить за нас, ніхто не подарує перемогу, її треба вибороти. Добро не завжди гучне, але воно завжди сильне. І сьогодні саме час вірити в добро. Не як в казку, а як у вибір. Вірте у себе, у свої сили. І не забувайте, що ми народ, який не зламався. Ми вистояли, ми вистоїмо і ми переможемо. Бо ми маємо головне – один одного, любов до своєї землі і серце, яке не вміє здаватися. Друзі, ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Нехай цей день буде добрим, а ви незламними. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите. І головне, ще раз, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!